Записую коротеньке відео, як оформити замовлення через сайт представника, через комп'ютерну версію. Заходимо під своїм логіном та паролем. У нас тут висвічуються цікаві пропозиції каталога. Ми їх можемо прогорнути, переглянути. Зараз при розміщенні через Avon On можна замовити два аромати за 99 гривень. Також демопродукції є, тобто переглядаємо. Далі закриваємо, натискаємо зліва вверху «Замовити». Так, якщо потрібно оновити інформацію, щось не так, електронна адреса неправильна чи номер мобільного, натискаємо, вводимо дані і натискаємо «Оновити». Якщо не потрібно, просто закрити або продовжити. Обираємо каталог 1, поточний каталог, тобто 1, 2, який діє на даний час. У нас зараз каталог 1. Розпочати нове замовлення. Тепер у нас тут висвічуються так звані ячеєчки, код товару та кількість товару. Там, де код товару, вносимо коди, які ми, бажаного товару, які ми собі виписали. Так, я внесу там, наприклад, один код 149 03. Кількість 1. Нижче в нас висвічуються каталоги. Замовити каталоги кампанії 2. Тобто, якщо потрібен каталог кампанії 1 чи 2, замовляємо, ставимо кількість 1 чи 2, чи бажану кількість. І далі в нас є таких 4 кроки. 1. Додати продукти до замовлення. 2. Каталоги з додатковими онлайн-пропозиціями. 3. Спеціальні пропозиції та знижки. І 4. Доставка та оплата замовлення. За бажання, якщо потрібно або щось хочеться переглянути, можна так само переглянути каталоги і спеціальні пропозиції. Тобто натискаємо на бажану цифру, наприклад, спеціальні пропозиції та знижки. Ви не зберегли зміни, хочете зберегти, натискаємо ОК. Так, грузиться, переглядаємо тут товари, якщо є щось бажане, щось необхідне, натискаємо «Замовити кількість» та натискаємо «Продовжити» або ж просто «Продовжити». У нас висвічується четвертий крок оформлення замовлення. Тут потрібно обрати тип доставки, адресу доставки і тип оплати. Наприклад, я обираю Укрпошта. Обрати інший пункт видачі. Тут ми обираємо адресу саме Укрпошти. Як на мене, мені дуже зручно вводити, наприклад, індекс. Так? Я вводжу індекс і мені підтягує тоді необхідне місто чи село. Якщо ж індекс не вибиває, то просто вписуємо, наприклад, 32 30, Городок, Хмельницька область. Або ж пишу Хмельницький.
Так, якщо мені потрібно, я не знаю, який індекс, але там мені потрібно подивитися по адресі, де буде найближче для мене. У нас є карта, по карті можемо переглянути. Також є ось тут список самих відділень і дивимося адреса, наприклад, 29013, Хмельницький, вулиця Соборна, 16. Обрати цей пункт видачі, якщо потрібно саме туди. Якщо потрібно в будь-який інший, кожного разу ми можемо змінювати індекс доставки туди, куди нам потрібно. Тобто, наприклад, сьогодні у Хмельницький, завтра в Київ, куди нам зручно. І обираємо спосіб оплати. Нагадую, що попередня оплата та оплата при отриманні – це два зовсім різних види оплати. Тобто, якщо ви обираєте попередня оплата, то вам потрібно сьогодні, ви оформили замовлення і сьогодні ж вам його потрібно оплатити, тому що доки кошти не будуть зараховані на рахунок компанії, до тих пір замовлення не буде опрацьоване. Найзручніше та найшвидше оплату проводити це через Аваль та Приват, тому що ці два банки вони надають електронне підтвердження в компанію на протязі доби. Інші банки електронних підтверджень не надають, тому кошти зараховуються фактично на протязі 3-5 робочих днів і лише після цього йде опрацювання замовлення. Також можна оплатити через особисту сторінку, заходити в розділ «Мої замовлення», там відразу висвічується банер «Оплата замовлення», і всі реквізити і компанії ваші там вказані, лише потрібно внести суму та дані картки. Це буде проведення оплати через сервіс Портмоне, цей сервіс також надає електронне підтвердження, але там більша комісія. Найкраще, ну, як на мене, найменша комісія, як на мене, найзручніше це Приват, тому що там і комісія найменша, там всього 1 гривня за комісію, і також електронне підтвердження надходить. Якщо ж ми обираємо оплата при отриманні, це йде накладений платіж. Тобто ви приходите на відділення і вже при отриманні ви його оплачуєте працівнику пошти. Але, як я сказала завчасно, що це два зовсім різних платежі. Тобто, якщо у вас на балансі є кошти, наприклад, у вас є там 1000 гривень на балансі, ви там завчасно закинули ці гроші, хочете оформити замовлення, і ви обрали оплата при отриманні, то ці гроші з вас не будуть списані, а працівник пошти затребує з вас оплату, тому що це два різних платежі. Тому, будь ласка, будьте уважні. Оплата при отриманні, наприклад, так. Також, якщо ви бачите, тут є така функція, як змінити отримувача. І нижче пишеться «Призначити».
Перше замовлення, саме найперше замовлення, представник мусить отримати самостійно. Починаючи з наступних замовлень, вже можна призначати людину, яка буде отримати. Натискаєте «Призначити», вносите прізвище та ім'я, прізвище, ім'я та по батькові бажано, тому що накладений платіж, і цій людині працівник пошти без будь-яких запитань віддасть замовлення. Так, далі нижче, в самому низу зліва в нас є кількість клієнтів. Так, вносимо будь-яке число, там, наприклад, 4. І натискаємо «Продовжити». Тепер у вас висвічується підсумок замовлення. Будь ласка, на цьому етапі будьте дуже уважні. Уважно перевірте адресу доставки, тип оплати, тип доставки, тобто чи ви вірно обрали Укрпошта, індекс перевірте, також перевірте ваше замовлення. Тут чітко все показано. Опис товару, ціна товару, ціна за інвойсом – це та ціна вже зі знижкою. Ваша знижка і знижка, сума знижки. В самому низу у нас є сума замовлення зі знижкою, сума знижки, сума замовлення і додаткова плата за послуги – це оплата доставки. Якщо ви оформлюєте замовлення з попередньою оплатою, то вам потрібно оплатити суму замовлення зі знижкою плюс додаткова плата за послуги. Це буде повна оплата вашого замовлення. Якщо накладений платіж, то просто перевірили ваше замовлення, ставите галочку «Я підтверджую, що ознайомлений з усією наданою інформацією», це внизу справа, і відправити замовлення в Avon. І тоді вже ваше замовлення буде повністю відправлене і на наступний день буде опрацьовувати.